Я хотів би акцентувати увагу на іншому законопроекті, який вчора зайшов до парламенту, це внесення змін до Конституції України, законопроект, ініційований президентом. Так от там пропонується продовжити, збільшити з п'яти до шести років термін повноважень Генерального прокурора України, позбавити, позбавити право Верховної Ради оголошувати недовіру Генеральному прокурору.
Забираються повноваження позбавляти.
Мене дивує, чому з п'яти до шести років підіймають термін повноважень. Можна було б пожиттєво вже призначати Генерального прокурора разом із президентом. Чому б і ні? Щодо позбавлення, щодо пропозиції позбавити права Верховної Ради висловлювати недовіру Генеральному прокурору. Я переконаний, що ці законодавчі ініціативи президента України не знайдуть підтримки у Верховній Раді, адже ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і механізм оголошення недовіри Генеральному прокурору – це єдиний контрольна функція парламенту щодо генерального прокурора. Зверніть увагу, генеральний прокурор не приходить до парламенту, не виступає із звітами, у нас немає можливості задати йому питання. Якщо прибрати сьогоднішню функцію оголошення йому недовіри, ми взагалі не бачитимемо генерального прокурора, але найважливіше інше. Якщо лише президент призначатиме і звільнятиме генерального прокурора, це означає, що генеральний прокурор буде повністю залежний від президента і виконуватиме лише політичні замовлення. Нинішній генеральний прокурор Шокін, він так само, як і Пшонка при Януковичу, виконує політичні замовлення влади. Але сьогодні хоча б є якийсь, хоча б ефемерний, недосконалий, але все-таки є механізм притягнути його до відповідальності через оголошення недовіри, що тягне наслідком його відставку. Якщо ми ліквідуємо цю конституційну норму, як це пропонує президент Порошенко, парламент, а фактично ми живемо в парламентській республіці, парламент втрачає будь-який вплив не лише на генерального прокурора, а будь-який вплив за тим, щоб була законність в країні. Тому я вважаю, що пропоновані зміни до Конституції – це неочікувано, не те, що очікує суспільство реформи прокуратури і судів, а це просто перерозподіл повноважень. Забрати все в парламенту і віддати все президенту. Те саме робив Янукович у дві тисячі десятому році через Конституційний суд, незаконно ліквідувавши Конституцію України. Сьогодні шанований президент України Петро Олексійович Порошенко намагається зробити все те саме, що робив Янукович. Набрати собі повноважень, яких насправді він не мав, коли були вибори і коли він йшов на вибори у травні минулого року. Президента обирали під одні повноваження. Якщо президент хоче мати додаткові повноваження внаслідок змін до Конституції, то це автоматом має тягнути дострокові президентські вибори. А я проти дострокових президентських і парламентських виборів, тому що ми вважаємо, що це дестабілізує ситуацію в Україні. Тому ми не підтримуватимемо ці зміни до Конституції щодо обмеження прав парламенту на е, мати вплив на генерального прокурора через єдиний механізм, через оголошення недовіри. Інакше отримаємо узурпацію. Сьогодні президент призначає голову ес бе у, і ес бе у виконує незаконні замовлення політичні, стежать за політичними опонентами, зокрема, прослуховують мої телефони, стежать за мною, за депутатами нашої фракції. Сьогодні генеральний прокурор фактично підлеглий у президента. І якщо ми ще позбавимо права парламенту оголошувати недовіру генеральному прокурору, це чистої води узурпація і шлях до диктатури.